Павич – найгарніший птах у світі. На нього люблять дивитися всі, як дорослі, так і діти. Це диво птах чудовий. Хвіст у нього кольоровий, ніби щойно зійшов з трону, носить чубчик, мов корону. Павич – один з найвродливіших птахів у природі. Пернате відоме насамперед завдяки яскравому пір'ячку. Воно буває зеленим, голубим, білим, рижуватих відтінків. Часто утворює химерні малюнки. Тулуб у птаха величенький, насичено синьо-зеленого кольору. На голівці можна побачити кумедний чубчик. Ці птахи люблять фрукти, ягоди, насіння, пелюстки квітів, дрібних ссавців. Люблять вони ночувати на деревах, в будівлях, на опорах. Павич – полохливий птах. Їх турбують гучні звуки і поведінка людей. Краще не лякати їх. Коли вони злякані, вони голосно кричать і розпускають своє пір'я. Коли павич розпускає хвіст, то він виглядає, як велике казкове віяло. Ось такі вони, чарівні птахи-павичі. Сьогодні ми з вами будемо робити такого казкового павича з осіннього різнокольорового листя. Для роботи нам потрібний великий аркуш блакитного паперу, клей, серветка і самі осінні листочки. Дітки, вони різних розмірів і різного кольору. Великі листочки ми будемо викладати першими, а менші будуть внизу. Спочатку ми будемо працювати з великими листочками. Беремо листочок. Вибирайте колір, який вам подобається, темніший, світліший. Добре з зворотньої сторони намащуємо клеєм. Шукаємо серединку зверху, це буде верхнє півколо, і накладаємо наш кольоровий листочок. Притиснули. Потім берете ще один листочок, знову намащуємо клеєм і притискаємо, накладаємо, притискаємо з другої сторони. Дітки, отак на півколо викладаємо всі великі листочки. Великі листочки ми з вами не клеїли. Тепер серединку будемо заклеювати меншими різнокольоровими листочками.
Ось такий пишний хвіст у нас з вами вийшов. Зараз беремо кольоровий картон, можна взяти синього або фіолетового кольору, і вирізаємо основу нашого павича. З зворотньої сторони добре намащуємо клеєм. Дітки, добре, бо будемо клеїти на листочки. І притискаємо серединку нашої роботи. Ось так от. Добре притиснули його серветкою. І ось така робота вийшла в мене. Чекаю фото вашої роботи, ваших казкових павичів.